Усім привіт ще раз.
Усім привіт! Сьогодні зробимо відеоогляд стану мотоцикла ducati diavel. Крутий мотоцикл. Дуже такий от іменно вигляд має, дуже, дуже гарний. Яскравий, гарний. Ну, стосовно стану, тут ніяких таких із'янів нема. Ну, ми завжди показуємо десь якісь подряпинки, щось таке ще. Тут, тут реально нічого такого нема. Тримач телефону. двадцять третя неділя п'ятнадцятого року. Гума. Отакий залишок по протектору. Мішлін тут обутий. Пілот Power три. Ну, ясне діло, що там гальмівні диски, все повністю в ідеальному стані, тому що рідного пробігу всього-навсього дев'ять тисяч кілометрів, ну це взагалі не пробіг для даного мотоциклу. Такі масивні лами, я не знаю, такі пера, це, мабуть, наверно, саме максимальний діаметр пер взагалі, який тільки існує. Ніде нічого не потріскане, все оригінальне, все класне. Вилка має налаштування.
Ну, тут реально загальний стан, як косметичний, так і технічний. Без питань.
Ну, дев'ять тисяч кілометрів, ну я не знаю, ну я не бачу. Ну, тут ясне діло, що якщо придивлятися, там дуже-дуже уважно, то можна знайти, наприклад, отаку цяточку. Ну, от я не знаю, для кого це, наскільки,
Під кутом можна побачити, як від курточки, знаєте, ну.
наскільки це, ну, от, наприклад, на дзеркалі так само, от тут є, от, можна показати. Ну, але це ви ж самі розумієте, що це, ну, я не знаю, ну, десь заїжджали, за щось там зачепило, отут от так само, ну, о, ну.
Я ж кажу, на паливному баку, знаєш, як від курточки такі є затертості. Ну, на камеру важко це побачити.
Чесно, я, так, а я навіть, я навіть, навіть очами не бачу.
Ні, під якимось кутом то видно.
Ну, я не бачу. Може, я не дуже зрячий.
Ну, то все таке.
Ну, отут тут ніде нічого, тобто все, оце алюміній отакий от, ну, крутезний, реально крутезний. Оце все, ну. Ну, як з Японії прийшов, так він і є. Оце все, це повністю все оригінал, в такому от воно, ну, реально стан, як в новому мотоциклі. Ну, тут стан просто супер.
Ух ти, до речі, як прикольно. Багер зроблений, ти бачиш карбон?
Та тут стільки всяких фішечок, а як це оце зроблено підніжки для...
Щас, щас. Просто нереально круто.
О, ну це як круто зроблено. Оце, це ж просто колпак, там сидіння повноцінне є, тут ручка видвигається. Ну, всяких таких от приколях в цьому мотоциклі, ну, дуже багато. Ну, то, що то він електроніка, ну, це реально то теж, от як, яка полка велика, як воно виглядає цей диск, тут гайка.
Колеса взагалі. А яка ширина? Гуми.
Так, дивлюся. двісті сорок, двісті, нічого собі, двісті сорок, сорок п'ять ер сімнадцять, зет ер сімнадцять. двісті сорок колесо. Ну, для мотоцикла це, ну, дуже широке колесо. Ну, ну, візуально ви бачите, що воно дуже широке.
Ducati Japan. І тут не.
Тут, ти знаєш, от, я не знаю, я в цьому мотоциклі, от я от дивлюсь тільки на ключ і все. І, ну, і тут, ну, до речі, безключовий доступ.
Ну,
От, кому цікаво, ну, інструмент Ducati, дивіться, навіть отакі дрібнички, бачиш, Ducati. От оця, о, ну, ця штука знімається, ви бачите, тут сидіння повноцінне повністю.
ну, зверху просто пластмаска.
Да. Так само отут, от, і що? Оп, тут ручку можна витягнути.
Можна з іншої сторони.
Зараз я. Ага. Зараз. Ух ти! Тут такі жабри прикольні, отак відкриваєш, і тут такі жабри. Ти подиви, як воно зроблено. Ти бачиш?
Стоп, стоп, стоп. Та не хочу таке сунути. О, є. Реально прикольно, як кобра.
Ну і все, тут, тут все зроблено, от, оце все як написано, оце ж метал повністю. Електроніки скільки тут, ну, а один тільки екран цього коштує цей.
Да, там цілий комп'ютер, там можна налаштовувати і режими потужності, і кучу режимів traction, A B S. Ну, просто там можна голову зламати.
Налаштування заднього амортизатора. Ну, стан в цьому мотоциклі, ну так от дивишся, ну, блін, ну він, він так, він дванадцятого року, але стан, ну просто як в новому мотоциклі.
Вон також. Ну, всі заводські наліпки є. Бачите.
Ну, вон зірка в якому стані. Ну, все повністю. Вон, вон там заводські усі, усі, ти бачиш? Вон? Кон- контрольки.
Метки. Угу.
Усі контрольки, все є. Ну що, покажемо екран цей крутий. Безключовий доступ, до речі. Я навіть можу ще раз показати. Щас. Ну, як, як круто зроблено.
І з'явився на екрані Ducati.
Дуже круто. Ну, мотоцикл дуже крутий. Я хоч і не дуже полюбляю Ducati, але тут щеплення в масляній ванні, він працює тихо, їде дуже потужно, мотоцикл дуже потужний.
Заводь.
Метр дев'яносто два в мене зріст. Все, я поїхав.